Встати.
То вставай. Все, я познімала, пішли. Сідьку, пусти його, пусти, щоб він теж став. Поможи йому, то й посунься. Посунься.
Як я посунуся? Навіть я тут.
Вставай, він тобі пускає. Вон є місце.
Я там не можу, бо я там упаду.
Ні, дивися, він став вище, йди. Та ні, його не карафувала.
Красивенький, я люблю ведмідя.
Пішли. Пішли. Поможи йому злізти.
Ні, не поможу.
Чого?
А я сам. А я не буду дивитися, то я сам не зліз.
Не дивися на нього.
Буду. Я не буду злізати.
Злізай.
Я не хочу, щоб він дивився. Все, я собі рукавички вдіваю.
Він не дивиться.
Дивлюся.